Привіт! Зробіть глибокий вдих. Відчуваєте цей аромат? Ці нотки точно належать їй, їх ні з чим не сплутати. Так, саме вона до нас прийшла, пані весна. У новому випуску проєкту «Ти то чув» ми згадаємо пісні про весну. І побачимо, як змінювалось українське суспільство і наші пріоритети. Тож, гайда! Завершальним у цьому переліку є хіт, який серед інших на початку повномасштабної війни не дозволяв українському духу зневіритись у своїй міці.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля.
Макс Барських і слова «Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна».
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Буде весна, обов'язково буде, і не одна. Які саме емоції ми зможемо відчувати кожної наступної весни, залежить від нас. Тож давайте вже сьогодні створювати нашу весну майбутнього. Робити те, що в наших силах, та вірити, що будемо співати про ту весну, де розквітає життя, наповнюючи нас ароматами тепла, любові та натхнення.
Україна — це наша земля.
Завжди ваш проєкт «Ти то чув». Почуємось.